Давайте приготуємо пасочку з кисломолочного сиру, яка дуже м'яка, легка та ніжна. Обов'язково зберігайте рецепт. До теплого молока додаємо дріжджі, дрібку солі, цукор, яйця, розтоплене вершкове масло та кисломолочний сир. Все гарненько перемішуємо, потім додаємо борошно та ванільний цукор. Замішуємо тісто. Коли тісто замішали, воно повинно бути липким, не лякайтеся, додаємо вже тоді родзинки. Гарненько все замішуємо з родзинками і ставимо на розстойку приблизно, щоб воно піднялося у вас на два-три рази. Коли тісто піднялося, ділимо його на чотири рівні частини та викладаємо в форму. Як тісто піднялося в формі, ставимо в духовку на сто п'ятдесят градусів, приблизно орієнтуйтесь по вашій духовці, десь на тридцять п'ять хвилиночок. Ось така краса у мене вийшла. Пасочка дуже смачна, легка у приготуванні. І я рекомендую цей рецепт. Тому смачного, готуйте в задоволення.